Як розв'язувати задачі на виведення невідомої формули органічної речовини через густину? Зауважу, що у нас є відносна густина, яка позначається буквою D, і густина, яка позначається буквою РО. Насамперед, давайте з'ясуємо, як відрізняти одну величину від іншої. Відносна густина показує, у скільки разів один газ важчий за інший, тому вона не має одиниць вимірювання. А густина, звичайно, буде мати одиниці вимірювання грам на літр. Отже, у нас є така задача. Масова частка карбону 82,8%, масової частки гідрогену немає, але для нас це не проблема. Ми знаємо, що разом масова частка гідрогену і масова частка карбону разом дорівнює 100 у вуглеводні. Так? І густина невідомого вуглеводню 2,59 грам на літр. Щоб розв'язати цю задачу і знайти невідомий вуглеводень, спочатку пригадуємо формулу. Чому дорівнює молярна маса газу через густину? Молярна маса газу, у нашому випадку цей газ буде CXHY, дорівнює РО помножити на об'єм молярний. Об'єм молярний у нас стало 22,4 літр на моль. І знаходимо молярна маса CXHY буде дорівнювати 2,59 помножити на 22,4, і це дорівнює 58 грам на моль. Знаходимо масову частку гідрогену. Ми вже з вами сказали, що це буде 100 мінус 82,8, це у нас дорівнює 17,2%. А тепер записуємо, що таке масова частка карбону. Масова частка карбону, Х атомних мас карбону, ми вже зустрічалися з цією формулою неодноразово, до молярної маси це XHY. Так, у нас все є, крім Х. Підставляємо собі всі відомі нам. Масова частка карбону 0,828, це ми 82,8% перевели у частки. 12х, що ділиться на 58 в даному випадку. 12х дорівнює 58 помножити на 0,828. 12х дорівнює 48, х дорівнює 4. Карбонів у нас 4. Таку саму дію виконуємо для гідрогену. Масова частка гідрогену дорівнює Y, атомна маса гідрогену, що ділиться на молярну масу CXHY. Робоча формула, все відомо, крім Y. Підставляємо собі. 17,2% це у частках 0,172 дорівнює 1y, що ділиться на 58. Y дорівнює 58 помножити 0,172, на калькуляторі множимо, і це дорівнює 10. Отже, у нас шукана формула буде С4H10 бутан.